Чи не думали ви про вихід із партії для того, щоб якось стабілізувати ситуацію?
Ну, дуже таке слушне запитання, дякую вам. Давайте, от знаєте як, я багато думав, і ми, до речі, з нашими колегами неодноразово піднімали в дискусіях ці питання. От якщо ви відслідковували там рік, два, три, ми періодично піднімаємо чи на сесіях, чи на засіданнях круглих столів. От давайте подискутуємо. От в дискусії, я думаю, ми знайдемо правильне рішення і правильну відповідь. 17-й рік. 17-й рік. Прийшли комуністи, знищили все, ми ж розуміємо, і була одна єдина комуністична партія. До чого це привело? Ми вже переживали той момент, коли в нас на теренах Радянського Союзу була одна єдина партія. Ну, от дивіться, сьогодні закликають, що людина не повинна бути умовно в цій партії. Так? Наступний крок буде який? Заборонять ходити в церкву. Обов'язково скажуть, ти повинен ходити в церкву от в ту, а в цю ти не повинен ходити. Наступний крок буде що? Бо не може бути іншої національності на теренах Волинської області, окрім українця, або ковельчанина, або там і так далі. Наступний крок який буде, скажіть мені? Це вже, я вважаю, це абсолютно неправильно. Коли ми говоримо про громаду і коли ми говоримо про рівень довіри, ми його не виміряємо там відсотком 20 чи 30. Я кажу так, якщо це є демократичне суспільство, до якого ми прагнемо, там не повинно стояти так питання, в яку я церкву ходжу, якого я віроісповідання або якої національності. Я громадянин умовно України. І це все, і цим все сказано. Я дбаю за громаду, і якщо до людини є зауваження як до громадянина і як до члена нашої громади, будь ласка. От мені здається, така відповідь повинна бути. Я аналізував всю ситуацію. Якщо, знаєте, стоїть питання, нема зауважень до мене як до керівника, до того моменту, коли я був першим заступником. Нема.
Якщо нема там ніяких корупційних скандалів, схем, ніде не було придбана земля і так далі за ці 4 роки. А стоїть лише питання, що ти є член партії регіонів, то я вважаю це абсурдно. Я вже дав на це відповідь. Тоді нам треба зробити такий крок. Знаєте, давайте тоді ми зробимо так. Ми відмовимося усі абсолютно, Свобода, БЮТ, Наша Україна, від своїх партійних квитків. І тоді і я в тому числі. І на теренах Волинської області зробимо одну єдину партію. Громада Волині. Якщо це так буде, значить, я вважаю, я прийму таке рішення.